Так, всім доброго дня. Хочу зняти слідуюче відео. Так як діти прошуть, просять показати. Хочу показати наших поросят, яких ми відлучили. Сьогодні дев'ятнадцятого березня. Ось наші поросята. Тихо, тихо. Я їх називав менджетиками. Ну тепер не буду так казав, бо це не культурно. Ось поросята мангалів після відлучки. Нам, каже, двадцять шостого березня виповниться два місяці. Ми їх відлучили від мами Свободулі. Ось так сьогодні вітер, їм вітряно, вони адаптовуються. Ось такі у нас, то вони бояться трохи дикі. Тихо, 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 тихо. Ось такі вони дикі. Оце наш борзий кабан. Ось який він підріс у нас. Так, мені задавали багато запитань, мої знайомі, чим ми їх кормимо. Ми їх годуємо без ніяких преміксів, без нічого. Ось, якщо можна видно, я потім покажу. Це є дерть або по-нашому, по-западенськи восипка, по-культурному дерть, по-російськи отрубі. Вони у нас є пшеничні і ячмінні, так як більше ми нічого не маємо в нашому господарстві. І он далі два, дві посудини з водою. Воду міняє мій батько два рази на день, так як вони хочуть дуже чистої, такої вони не хочуть. Ось такі у нас хлопчики і дівчатка. Ми їх на другий тиждень прогельмінтизуємо і кабанчиків покастріруємо. І через тиждень підуть у продаж. Ось такі у нас майбутні бекончики. Є різні, є і більші, є і деякі менші, але приблизно всі однакові. На дворі сьогодні вітряно, по весняному прохолодно. Но їм, як нічого, бачите, не страшно. Далі хочу ще зняти, зняти їх, не будемо турбувати, що наша мама робить Свобода. От вони жили в такому нехитрому загоні з мамою, і наша мама після відлучки стала дуже агресивна. Ось вона, Свобода, тебе знімають. Ось Свобода, вона дуже агресивна. Вона тут перекопала все і вся. Ось вона тут воду п'є отак. А тут такі вона повиривала окопи. Як мій батько каже, це вона мені мстить за те, що я забрав поросят. Ну вона дуже худа. Схудла, зараз я зніму ближче. І на даний момент вона ще трошки має молока, ну присихає, вона буде успокоювалася. Ну це нормальна фізіологія їх поведінки. Вона дуже хороша мама, просто вона захищає, підійдемо ближче. Вона робить нам час від часу такі Збитки або шкоду. <clears throat> Ми от так укріпили, ми будемо будувати літом новий її загон, клітку. А поки вона тимчасово тут стояла телята. Свобода. Ось вона. Тихо, тихо, тихо. Свобода, йди, тебе я зніму нормально, ходи сюди. Вон, бачите, тільки повиривала рови. Все тут перерила, перекопала. Не знаю, чи на камеру добре видно, чи ні, але факт того залишається фактом. Ось вона у нас. Вона похудала, яка от кремльовська дієта. З неї ті хлопчики і дівчатка стягнули поверх, будемо так казати, до ста кілограм. Ну, сто ні, але добрих сімдесят то точно, бо лишилося, як мій батя, тато каже, шкіра і кості. От тому ми їх відлучили. Вона, ми їх відлучили в сім тижнів. І ще будемо тримали. А вона цього нам не хоче простити. І вона ще досить агресивна. От вона. Така, ну це означає, що вона дуже добра мама, бо в неї, відколи вона, це її був третій опорос, вона вигодовувала всі абсолютно поросята. Два рази в кума мого, і от третій раз в мене. Я не мав ніяких проблем, нічого не колов, нічого не робив, ніяких вітамінів не давав. Тільки кормив її от осипкою. Так само от зараз тато дає їй трошки кашу, ну тут трошки не видко, щоб її відкормити. Ось. І будемо, якщо все буде нормально, ми її відгодуємо, будемо її вести до кавалера, тобто до слідуючої злучки до хлопчика. О, ось така у нас свобода. О, напевно, що на цьому все. Більше такого нічого нема. Всім пока, до побачення.